Всім привіт! Новий випуск на каналі Перший Тайм. Підтримайте мене, підпишіться та поставте вподобайку. А сьогодні у нас незвичний випуск. У нас дуже цікава тема про футболістів, які переїхали в пустелю за грошима. Тому представляю вам топ п'ять футболістів, які вибрали гроші та переїхали в Саудівську Аравію. Ці п'ять імен – це тільки кілька прикладів того, які вражаючі переміщення відбулися в цьому році. Кожен з цих гравців залишив свій слід у світовому футболі та подарував нам багато незабутніх моментів. Саудівська Аравія стала одним із головних генераторів новин на футбольному ринку влітку двадцять третього року. Почавши з запрошення Криштіану Роналду в Аль-Наср минулої зими, клуби з цієї близькосхідної країни не зупинилися, а лише посилили агресивну трансферну політику, намагаючись отримати дедалі більше іменитих представників європейського футболу. П'яте місце. Рубен Невеш. Великим трансфером цього літа в Саудівську Аравію став перехід півзахисника Вулверхемптона Рубена Невеша, якого за п'ятдесят п'ять мільйонів євро підписав третій призер минулого чемпіонату Аль-Хіляль. Для вовків ця угода стала рекордним продажем в історії клубу. Сам гравець збірної Португалії не став нічого вигадувати і приховувати справжні мотиви, чому він у двадцятишестирічному віці погодився приїхати на Близький Схід, попри інтерес з боку європейських грандів. Півзахисник чесно заявив, що визначальним став грошовий фактор, оскільки він бажає забезпечити своїй сім'ї таке життя, яке завжди хотів. Щоправда, фінансові умови його контракту не розголошуються. Четверте місце. Каліду Кулібалі. Колись один із найкращих центральних захисників світу, Каліду Кулібалі під кінець кар'єри також вирушив до Саудівської Аравії, поповнивши ряди Аль-Хіляля. тридцятидвохрічний футболіст після переходу з Наполі відіграв лише рік за Челсі, після чого перебрався до саудівського клубу, уклавши контракт із окладом тридцять мільйонів євро на рік. Сенегальський захисник також не приховував, що мотивацією для трансферу стали фінансові умови та мусульманська країна. Третє місце. Нголо Канте.
У компанію до Каріма Бенземи Аль-Іттіхад підписав його партнера по збірній Франції, колись найкращого опорного півзахисника світу Нголо Канте. Французький хавбек в Англії двічі ставав чемпіоном, виграв із Челсі Лігу чемпіонів та Лігу Європи, проте більшу частину минулого сезону пропустив через травму. тридцятидвохрічний футболіст, здавалося б, міг би ще пограти на вищому рівні, але зрештою він також обрав Саудівську Аравію. У новому клубі чемпіону світу платитимуть двадцять п'ять мільйонів євро на рік. Друге місце – Карім Бензема. Чемпіон Саудівської Аравії Аль-Іттіхад, посилившись Карімом Бензема, здійснив найгучніше придбання літа. Не за сумою трансферу, адже чинний володар золотого м'яча дістався аравійцям безкоштовно, а за статусом гравця. Багаторічний лідер Реала після завершення терміну дії останнього контракту з мадридцями все ж вирішив вирушити на Близький Схід під кінець кар'єри. А у фінансовому плані ця угода для тридцятип'ятирічного французького форварда буде просто фантастичною. За неофіційною інформацією, йому платитимуть двісті мільйонів євро на рік. Сам Бензема однією з причин переїзду в Саудівську Аравію назвав те, що він мусульманин і завжди хотів жити в країні з цим віросповіданням. І перше місце – Неймар. Про суму трансферу тридцятиоднорічного бразильця з П С Ж наразі невідомо. За неофіційною інформацією, вона склала майже сто мільйонів євро. А за інформацією Фабріціо Романо, Неймар отримав рекордний контракт у триста мільйонів доларів на два роки без можливості продовження. Зарплата може зрости до чотирьохсот мільйонів завдяки бонусам та комерційним угодам.